Вихід тіла у транс, де душа та спогади приховані у царстві вічної тьми. Ольфакторна гурманіка від румунського ультранішового парфумерного бренду Adi Ale van, яка перенесе вас у світ незнаний. Кавова солодкавість, тваринна смолистість та густий тютюново-димний шлейф, які повністю пронизують вашу шкіру. Аромат був випущений у 2021 році у колаборації з парфумером Джиммі Бодіном, який якраз спеціалізується тільки на чорній тематиці. Суть аромату – перевести вас в нюховий транс для відчуття спокою, але зайшовши в нього, назад дороги не буде. Густа смолиста основа, яка має дуже велику кількість олій, просто нереальна кількість. Він дуже стійкий, при тому середня шлейфість, але стійкість просто ужас. Ні в якому разі не наносити його на одяг, того що ці плями вони просто не змивають. Починається дана композиція з густих тваринних нот, які мають дуже велику кількість жиру, задимленості. Далі в процесі появляється дуже багато табака та миру. Він звучить дуже брудно та тваринно, немов символізуючи нам, що нас чекає на тому світі за наші дії. Аромат дуже землянистий і в процесі носіння починає аж закопчуватися на шкірі. Неймовірна ольфакторна композиція, яка доступна в розпиві від 1 мл.